Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами працюємо над програмою «Інтелект України Алгебра 7 клас». Розглянемо корекційні картки 7 частина, картка 14, тема «Лінійна функція, її графік та властивості», а також обернена пропорційність. Ми вже знаємо, що лінійна функція – це функція виду y дорівнює kx додати b. Інколи замість букви b використовують літеру L. K – це кутовий коефіцієнт, відповідно, B – це значення, в якому наша лінійна функція перетинає вісь ординат. Тобто, якщо по x буде, наприклад, значення 0, то от b – це значення по y. Також розглянемо з вами сьогодні обернену пропорційність, або ще як її називають гіпербола. Це функція виду y дорівнює k поділити на x, де у нас k не дорівнює 0. І як виглядає ця функція? Якщо коротко, то виглядає вона приблизно ось так. Будую схематичну систему координат. Все залежить від того, який буде у вас цей коефіцієнт k. Якщо він у вас додатній, то функція буде знаходитись в першій чверті. Ось так, наближаючись постійно до осі абсцис та осі ординат. І в третій чверті. Вона постійно наближається, але ніколи не перетинає їх. Напишемо k більше нуля, k більше нуля. А от якщо у вас k буде менше нуля, то дана функція буде знаходитися в другій чверті та в четвертій чверті. Тому давайте порозв'язуємо дані завдання. Перше завдання потрібно побудувати. От саме побудувати графік функції y дорівнює 6 поділити на x. Насправді це абсолютно не важко. Перше, що варто згадати, от якщо ви брали, наприклад, лінійну функцію, то ми з вами говорили, що потрібно брати мінімум. Це не означає, що саме дві, але мінімум дві точки, і цього цілком достатньо. Хочете більш точніший графік, можна навіть взяти більше, ніж дві. А от тут я б радив би починати з 8. Тому що потрібно взяти як 4 від'ємні, так і 4 додатні. Можна і більше. Але достатньо, я думаю, буде 8. Тому будуємо таблицю на 9 комірок. На 9, тому що має бути ще ж x та y. Так, x, y. І, відповідно, щоб підібрати правильні числа, до речі, буває по-різному. Буває так, що гарні цілі числа ми маємо, буває так, що їх не вистачає, будемо брати дробові числа. Тому я почну поки що з таких непоганих цілих чисел. Для цього підберу дільники числа 6. Тобто 6 я можу поділити на що? Можу поділити на 6. Ділиться гарно. Можу поділити, наприклад, на 3.
на 2, на 1. Дивіться, мені вистачило 4 цілих, навіть 4 натуральних дільників. Далі беру протилежні до них. Це мінус 1, мінус 2, мінус 3 та мінус 6. Таким чином я знайшов відразу по х 8 значень. Далі підставляємо ці значення по черзі у функцію y дорівнює 6 поділити на х. Ділимо 6 на мінус 6, мінус 1, 6 на мінус 3, мінус 2, 6 ділимо на мінус 2, це мінус 3, і 6 ділимо на мінус 1, це буде мінус 6. Я б навіть би відділив би цю табличку на дві частини червоною лінією. Перша це буде, відповідно, ліворуч від нуля по х, а друга праворуч. Ділю 6 на 1 буде 6, 6 на 2 – 3, 6 на 3 буде 2, 6 на 6 буде 1. І бачите, симетрично переписали. Далі будуємо систему координат. Розуміємо, що у нас в кожну сторону підуть значення аж до 6, тому залишайте побільше місця. Якщо не вистачає, беріть за одиницю одну клітинку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вліво 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це буде мінус 6. Вверх 1, 2, 3, 4, 5, 6. І вниз 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мінус 6. Так. Далі буду червоним кольором позначати ці точки, щоб вам було видніше. Отже, беру мінус 6 по х вліво і мінус 1 це вниз. Далі мінус 3 і мінус 2. Мінус 3 вліво, мінус 2 вниз. Потім мінус 2 і мінус 3. І мінус 1 та мінус 6. Приблизно ось тут. Можемо плавною лінією з'єднати ці точки. Так. Заокруглюємо. Трошки не вийшло, повторимо ще раз. Ось так. Наша функція постійно наближається до осі ординат, до осі абсцис, тому потрібно трошечки продовжити, ніби на наближення. Далі ставимо точку 1 і 6. Далі 2 і 3, 3 та 2, 6 та 1. І теж плавною лінією їх з'єднуємо, проходячи через всі ці точки. І трошки навіть продовжуючи. Ось це буде побудова нашої функції y дорівнює 6 поділити на х. Досить просто, якщо ви знаєте, як швидко підібрати дільники числа, яке знаходиться в чисельнику. Розглянемо друге завдання.
У другому завданні цю ж саму функцію, задану формулу y дорівнює 6 поділити на x, знайди значення функції, тобто значення функції – це y, яке відповідає значенню аргументу, тобто x, що дорівнює 3. Якщо x у нас дорівнює 3, то y потрібно знайти. Підставляємо 6 поділити на 3 дорівнює 2. Отже, ми знайшли значення функції, яке відповідає значенню аргументу 3. Це і все. Читаємо третє завдання. Так. Визнач, чи належить графіку функції y дорівнює 8 поділити на x, точка А з координатами мінус 4 і мінус 2. Так. Третє завдання. Маємо функцію y дорівнює 8 поділити на x, запишемо її. Точку А, що має координати мінус 4 і мінус 2, і пам'ятаємо, що перша координата – це завжди по х, друга по y. І для того, щоб нам перевірити, чи належить графіку функції ця точка, можемо підставити дані значення. Дехто підставляє обидва значення і дивиться, чи дорівнює ліва сторона правій. Я, наприклад, люблю підставити по х, написати так. Якщо х дорівнює мінус 4, то і підставляю y дорівнює 8 поділити на мінус 4 дорівнює мінус 2. Мінус 2 в нас було в точці А по y. Так, мінус 2 ми знайшли, тому напишемо, оскільки мінус 2 дорівнює мінус 2, то, так як питають в умові, чи належить графіку функції ця точка, то точка А належить графіку функції. І переходимо далі до наступного рівня. Другий рівень. Завдання трошки складніше тим, що навпаки можуть вам давати значення по y відомі, а x потрібно знайти. Перше завдання. Функцію задано формулою. Записуємо y дорівнює мінус 8 поділити на x. Завжди записуйте спочатку саму функцію. Знайди значення аргументу, тобто x невідомий, аргумент це x, нагадую, яке відповідає значенню функції, що дорівнює мінус 2. Тобто, якщо x у нас дорівнює мінус 2, Так ви можете написати і, відповідно, зробити велику помилку. А якщо ви напишете правильно, то у вас виглядатиме це так. Y дорівнює. Y дорівнює мінус 2. Чому? Ще раз пояснюю. Знайди значення аргументу x, він невідомий, яке відповідає значенню функції, тобто y відомий, що дорівнює мінус 2. І тут ви будете робити найбільшу помилку. Тому будьте уважні. Якщо y дорівнює мінус 2, то підставляємо мінус 2 дорівнює мінус 8 поділити на х. Звідси х дорівнює, знову рядка, мінус 8 поділити на мінус 2, мінус на мінус буде плюс, 8 на 2 ділимо буде 4. Отже, ми знайшли значення аргументу х дорівнює 4. Розглянемо друге завдання. Читайте завжди уважно умову. Відомо, що графік функції y дорівнює k поділити на x. Проходить через точку К, це тут була маленька літера К, а тут буде велика літера К. Точки позначаються великими літерами. З координатою 2 і 6. Знайти число К. Для цього ми розуміємо, що в певний момент часу у нас цей графік, проходячи через точку К велике, по х має координату 2, по y 6. Тому запишемо так: якщо х дорівнює 2, y дорівнює 6, підставили ці значення, то 6 дорівнює k поділити на 2. Звідси k дорівнює 6 помножити на 2, що дорівнює 12. Це буде наша відповідь. Ми знайшли число k. Розглянемо третє завдання. Знайди абсцису точки перетину графіка функції y дорівнює 5 та y дорівнює мінус 3 поділити на х. Абсциса – це по х, тобто знайти х, якщо іншими словами. Щоб це зробити, не обов'язково будувати ці функції, можна просто їх прирівняти, бо в певний момент часу, коли вони перетинаються, у нас буде з вами точка, а можливо кілька точок, які відповідно матимуть, ну, це буде точка з координатами, яка підходить і у першу функцію, і в другу. Тому просто прирівняємо 5 дорівнює мінус 3 поділено на х. Звідси, щоб знайти х, що потрібно зробити? Це ми мінус 3 поділимо на 5. Дорівнює мінус. Якщо поділити 3 на 5, це буде 0,6, тому х дорівнює мінус 0,6. Що потрібно було знайти лише абсцису точки перетину. Саму точку шукати не потрібно. Так, рухаємось далі. Переходимо до третього рівня складності.
Завдання перше. Потрібно розв'язати рівняння графічно. Що означає графічно? По-перше, щойно ми з вами з'єднували дві функції в одну і утворювали в одне рівняння, я б сказав би так. А тут потрібно ніби їх роз'єднати. Це буде y дорівнює 4 мінус х, це буде перша наша функція, та y дорівнює мінус 12 поділити на х. Нам, щоб побудувати, тобто розв'язати графічно, це треба побудувати, потрібно скласти табличку до кожної функції. Перша, як бачите, це лінійна функція. Знаємо, що для цього треба побудувати табличку лише на два значення. X, y. Наприклад, візьму по x 0, по y буде 4 відняти 0 – 4. Візьму, наприклад, 2, 4 відняти 2 буде теж 2. А от для другої функції, ви вже зрозуміли, нам табличка потрібна дещо більша. Так, я думаю, на 8 значень буде достатньо. Отже, x, y, які будуть ці 8 значень. Я, звичайно, міг би почати з числа 12, 12 поділити на 12 гарно ділиться, але це дуже велике число, візьму краще 6. 12 гарно теж ділиться і на 6. Просто що таким чином у мене числа будуть в таблиці трохи менші, і зручніше їх буде будувати. Потім на 4, наприклад, на 3. Ну, можна взяти, наприклад, 2. Чому б і ні? Потім візьму мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 6. Хочете, візьміть ще більше чисел, чому б і ні? Далі, мінус 12 ділимо на мінус 6, це буде 2. На мінус 4 це 3, на мінус 3 це 4, і на мінус 2 це буде 6. Мінус 12 поділити на 2 це буде мінус 6, на 3 мінус 4, на 4 це мінус 3 і на 6 це мінус 2. Так, будуємо систему координат. Вісь абсцис, вісь ординат, початок відліку. Одиничний відрізок. Перша точка у нас для першої функції це 0 і 4. 0 по х, 4 одиниці по y. 1, 2, 3, 4. Друге значення це 2 і 2. 2 по х, 2 по y. Проводимо через ці дві точки пряму лінію, адже це у нас лінійна функція. Так, проводьте точніше, тому що це такий спосіб графічний, де може бути дуже велика похибка і ви знайдете неправильний результат.
Тому обов'язково будемо ще й перевіряти, підставляючи дані значення у функцію. Далі будуємо другу функцію y дорівнює мінус 12 поділити на x. Так, зверніть увагу, що наша пряма проходить таким чином, що вона не потрапляє у третю чверть. Тому можете будувати її, можете не будувати, від цього нічого не зміниться абсолютно. Але нам потрібно точно побудувати у першій чверті. Щоб вас не збивати з пантелику, давайте все ж таки я покажу. От я буду будувати мінус 6 і 2, наприклад, значення. Да? А, навіть дивіться, навіть не так трошки. У нас з вами мінус стоїть. Все. Тоді в нас функція попадає якраз у другу чверть і в четверту. І це означає, що у нас буде з вами кілька розв'язків. Ми шукаємо то значення х, але шукаємо в першу чергу точки перетину. Тому мінус 6 і 2. Проставляємо ці значення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, мінус 6 і 1, 2 вгору. Десь приблизно ось тут. Мінус 4 і 3. Це буде десь тут. Потім мінус 3 і 4, мінус 3 вліво, 4 вгору. Так. І мінус 2 та 6. Мінус 2 і вгору буде 6. Так, продовжимо трошки і лінійну функцію одночасно. Так, якраз ця точка потрапляє на нашу лінійну функцію, тобто це буде точка перетину. От ми з вами вже знайшли першу точку. Вона має у нас координати, зверніть увагу, мінус 2 і 6. Але оскільки нам потрібно знати з вами лише ікси, тому що розв'яжіть рівняння, тут не сказано знайти точки перетину, то перший х у нас буде х1 дорівнювати саме мінус 2. Але давайте все ж таки перевіримо. Якщо я підставлю в першу функцію замість х мінус 2, то буде 4 відняти 2, відняти мінус 2, точніше, мінус на мінус дає плюс, це буде 6, і дійсно співпадає. В другу функцію мінус 12 поділити на мінус 2 буде теж 6, все співпадає. Можна було просто підставити в наше рівняння, щоб ліва сторона дорівнювала правій. Далі будуємо другу частину цієї гіперболи. 2 та мінус 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось наша точка. 3 та мінус 4. Так. 3 і мінус 4. Десь ось тут у нас вона буде. Потім 3 та мінус 4 є, 4 і мінус 3. Ось 4 і мінус 3. Десь ось так. І 6 та 2. 6 та мінус 2. Так, у нас приблизно вона буде на цьому перетині якраз.
Тобто ось тут у нас буде якраз значення 6. Х2 дорівнює 6. Давайте перевіримо. Якщо підставити 4 відняти 6 буде мінус 2 зліва, мінус 12 поділити на 6 теж буде мінус 2 справа. Дійсно, це наш розв'язок. Отже, ми з вами розв'язали графічно, і якби нам потрібно було знайти координати точок перетину, ми б сказали мінус 2 та 6, 6 і мінус 2. А оскільки потрібно просто розв'язати рівняння, тобто знайти потрібно ікси. Це х1 ми так позначили, щоб якось їх розрізняти. Це буде мінус 2 значення, х2 це буде значення 6. Друге завдання. Побудуйте графік функції y дорівнює і в чисельнику 64, в знаменнику х мінус 4 у квадраті відняти х плюс 4 у квадраті. На перший погляд вам буде дуже складно розібратися, що це взагалі таке. Але це все те ж саме буде гіпербола. Просто потрібно трошки спростити дану функцію. В чисельнику залишаємо 64, а от у знаменнику перед вами постає вибір. Або ви розписуєте як різницю квадратів, або як дві формули скороченого множення окремо, квадрат різниці, квадрат суми. Я думаю, другий варіант буде вам трошки зручніший. Х мінус 4 до другого степеня – це х у другому степені, відняти 2 множимо на х та на 4 – 8х, додати 4 у квадраті – 16. Тут буде те ж саме, тільки з плюсами, але мінус перед дужками змінює всі знаки на протилежні, тому мінус х у квадраті, мінус 8х і мінус 16 дорівнює. В чисельнику 64, в знаменнику зводимо подібні доданки. Х у квадраті мінус х у квадраті взаємно знищується, мінус 8х та відняти 8х буде мінус 16х, 16 мінус 16 взаємно знищується. Можемо поставити мінус перед дробом та поділити чисельник і знаменник на 16. Це буде мінус 4 поділити на х. Отже, y дорівнює мінус 4 поділити на х. От саме цю функцію нам потрібно побудувати. Будуємо спочатку таблицю. Так, одна комірка для х та y. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Беру числа, які є дільниками числа 4. А саме 4, 2, 1. Що робити, коли цілі числа закінчилися? Міг би взяти 3, але це незручно. Візьму 1 друга.
Так само мінус 1 друга, мінус 1, мінус 2, мінус 4. Мінус 4 ділимо на мінус 4, це буде 1. Мінус 4 ділимо на мінус 2, мінус мінус дає плюс 2. Мінус 4 на мінус 1 буде 4. І тут увага, мінус 4 на мінус 1 другу буде плюс, але ще й при діленні на 1 другу перевертаємо та множимо, буде 8. Відповідно, іде симетрично мінус 8, мінус 4, мінус 2 та мінус 1. Знаками мінус. Тому що ділили від'ємне число на додатнє. Таблиця готова, будуємо функцію. Позначаємо вісь абсцис, вісь ординат, початок відліку, одиничний відрізок. Отже, по х я бачу, у мене значення йдуть від мінус 4 до 4, тому мені цього достатньо проставити. А от по y від мінус 8 до 8. Спробуємо помістити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Так само вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8 в самому низу буде. Так, проставляємо ці значення. Мінус 4 по х і 1 по y. Ми вже орієнтуємося на те, що якщо стоїть мінус, це буде друга четверта чверть. Мінус 2 по х, 2 по y. Мінус 1 по х, 4 по y. І, увага, мінус 1 друга – це половина по х і 8 по y. Приблизно ось тут. Послідовно можемо з'єднувати ці точки. Так, далі 1 друга і мінус 8, приблизно тут. 1 і мінус 4, 1, 2, 3, 4, 2 і мінус 2, 4 та мінус 1. І теж послідовно з'єднуємо ці значення. Таким чином, ми побудували з вами функцію y дорівнює мінус 4 поділити на x. Тому не бійтесь, коли бачите таку функцію, просто спробуйте її спростити. Надіюсь, всім було зрозуміло. До зустрічі!